У березні 2024 року українські аквафермери отримали справжню рибну скарбницю – 50 тонн найкращих рибних кормів. Це не просто новина, це своєрідний поштовх у розвитку сільськогосподарської і рибної промисловості. Ми з гордістю оголошуємо, що саме корм Ройчер-Аква став обраним продуктом для цієї програми, яку Об'єднана продовольча та сільськогосподарська організація ООН відібрали серед багатьох інших для підтримки українських аквафермерів. Передача цих кормів українським виробникам лососевих видів риб відбулася 29 березня на Львівщині за участі представників від Генеральної комісії з рибальства в Середземномор'ї, Мінагрополітики, Держрибагентства та за фінансової підтримки Європейського Союзу. 13 аквафермерів із 14 областей отримали конкретну допомогу. На заході присутні були голова Офісу ФАО в Україні П'єр Вотьє, т.в.о. голови Держрибагентства Ігор Клименок, представники Львівської ОВА та обласної ради, а також аквафермери, які безпосередньо отримали ці корми. Ця ініціатива – підтримка виробників лососевих видів риб. Заходженням у цю програму ми відчуваємо, що крокуємо в ногу з міжнародними стандартами і збільшуємо можливості для розвитку промисловості нашої країни. Наші клієнти кажуть: «Ройчер-Аква – справжні майстри у виробництві екструдованих сухих кормів». До речі, ми виготовляємо корми для шести видів прісноводних гідробіонтів. Продукція Ройчер-Аква має не лише найвищу якість, а й увесь пакет необхідних дозволів та сертифікатів, включаючи міжнародні стандарти ISO. І ще цікавий факт. Корми Ройчер-Аква можна знайти не лише в Україні, а й у країнах Європейського Союзу завдяки праву на експорт, отриманому від Європейської комісії.